Збирали кошти для військових. В Івано-Франківську громадська організація «Дружина воїна» та Прикарпатський автоклуб влаштували благодійний ярмарок та автодень на колесах. Відтак у змаганнях з автомобільного слалому взяли участь майже два десятки жінок. Вони виконували маневри, які найчастіше потрібні в умовах міста.
Кваліфікація без кольца. Кидай, закидуй, закидуй.
Потребою підтримати захисників змагання не обмежились. Голова Прикарпатського автоклубу Олександра Кодак зазначає, жінки також мали змогу покращити навички водіння.
У кожного своя родзинка. Хтось хоче припаркувати машину, не може паралельне паркування. Комусь от всіх лякає, що це за кільце висить так зване. А це ми тренуємо дівчат, які доїжджають до паркомата, ой, ну, цього, <laughs> автомата, що паркувальна, і не може дістати той чек, що там виходить. Так що тут такі моменти є цікаві. Вони, і ще той елемент, що як змагальний, хто як проїде, бо це буде все на час. Хоча переможниці не буде ні перше, ні друге, третє місце. Тут вони всі, як то кажуть, в рівних умовах, але будуть такі номінації, там найшвидша, найакуратніша, там ну, найелегантніша їзда. Ми зараз за цим всім будемо слідкувати, і потім якби такі номінації будуть.
Більшість учасниць змагань за кермо сіли з початку повномасштабного вторгнення. До прикладу, херсонка Валентина Лемець водійкою стала тільки 2 місяці тому. Однак, дізнавшись про благодійний автодень, вирішила долучитись, щоб підтримати захисників.
Трішки лячно, але я думаю, ми справимося. Захотілося підтримати всіх наших ралістів і взагалі нашу армію. Хоч такими маленькими кроками, але ми йдемо до перемоги.
Вболіває за Валентину її чоловік та вчитель Віталій Лемець. У автозмаганнях він справжній професіонал. Неодноразово брав участь у схожих. Тож знає, як підтримати дружину та які настанови їй дати.
Є більшість дівчат, які ще втруть носа хлопцям. Треба вивчати правила дорожнього руху, удосконалювати свої навички от на таких заходах, дивитись уважно і тримати кермо обидвома руками.
А от Наталія водійського досвіду має багато. За кермом жінка вже 13 років. Зізнається, почувається як риба у воді.
Найстрашніше стартанути. А так більше там нема нічого боятися, це легенька поїздка. Губи це дуже страшно малювати, особливо на цій дорозі.
Тут немає світлофорів, хіба на старті, але тут умова, що треба губи намалювати по ходу руху.
Окрім змагань, відбувся й благодійний ярмарок. Тут представили прикраси, випічку, іграшки та посуд. Підтримати побратимів вирішив й військовий та гончар Віталій Владковський.
Це на основі трипільського орнаменту. Була в мене така серія, там цілий різдвяний стіл з таким орнаментом. Ну, от дещо залишилося з цього, дещо ще є. Це форма колись за часів Трипілля робили такі, зараз ми звикли китайські такі пластмасові такі питнички для дітей. А тепер, ну, колись це робилося з глини. І це знайшлися викопні рештки, і на основі цього я вже от зробив отакі горнятка.
За виручені кошти, розповідає голова громадської організації «Дружина воїна» Тетяна Фреїшин, для підрозділів Збройних сил України придбають колеса та автомобільні інструменти.
Ми плануємо купити різні такі набір різних автомобільних ключів з різними там головками, торцовими, накидні, рожкові в 67-му бригаду для знайомих з наших дівчат там воює. І також наші хлопці, є наші франківські хлопці в 80-й бригаді, є волонтери, які часто до них їздять, і десь в розмові з ними, що був би дуже добрий гайкоключ. Це автоматичний ключ, який буквально за хвилини можна зняти колесо, поміняти чи розкрутити любі шурупчики. Тобто він вартісний, в районі десь 20 тисяч коштує, але це полегшує хлопцям роботу ремонту і, ну, відповідно, виграють вони час з цим. Тому в нас є десь така ціль зібрати і на це, і на це.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».